Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Показую сорт абрикоски абориген вісімнадцять. Це гібрид, скажімо так, ананаски, ананасного шалаха з невідомим сортом. Вивів його Андрій Павлюк. Оце такі красавці. Важить не буду, грам по сто і більше. Кісточка іноді розтріскається. Трошки, бачите, черв'ячок на смак. Соковитий дуже, солодкий. Ну і заразом транспортабельний, тому що тверденький і одночасно соковитий. Головне не передержать на дереві, вчасно зірвати. Дуже смачний врожайний сорт. На цьому все. Всім всього доброго.